Сьогодні пішла у пенсійний фонд оцифровувати свій трудовий стаж, тому що вже на другий рік прийдеться йти на пенсію, ну і треба це все оцифровувати. Скажу вам, дуже дівчата приємні, дуже легко, швидко мені це зробили. І я поцікавилася, якою буде в мене пенсія. Я з дев'яносто сьомого року працюю сама на себе, підприємець. До того часу працювала вчителем у школі. Завжди платила податки. Мені треба буде на другий рік мати тридцять три роки стажу, трудового стажу і страхового стажу, тобто платити податки. Я його, слава Богу, маю навіть більше як тридцять три роки. І знаєте, що цікаво, якою буде в мене пенсія? Орієнтовно три тисячі гривень. Як вам таке? Напишіть свої коменти щодо цього. Та, друзі, слава Богу, що я цього не боюся, тому що я, крім державної пенсії, буду мати приватну пенсію. Я вже її частково маю і ще буду мати. Слава Богу, що в дві тисячі четвертому році мені розказали про таку можливість. Мені розказали про закон, про недержавне пенсійне забезпечення. Мені розказали, яким чином можна самому дбати про себе і створити собі приватну пенсію. Слава Богу, я це роблю. І у двадцять четвертому році в мене перший договір закінчився з міжнародною лайфовою страховою компанією. Там найнадійніше можна створити собі таку пенсію. І у двадцять шостому році в мене другий зак-, закінчиться договір, а у моїх шістдесят п'ять років ще закінчиться третій договір. Тому я буду мати пенсію не тільки з державну, яка буде мізерна, так? А я маю свою хорошу надійну пенсію. Тому, друзі, якщо вас, вас цікавить приватні накопичення, приватна пенсія, бо ви розумієте, що стажу може й не стати, а як буде стаж, все рівно та пенсія буде дуже мізерна. А якщо вам захочеться достойно жити, мати хорошу копійку нам в майбутньому, то дбайте про себе самі. І ця інформація стосується тих, хто ще нині має час, хто ще молодий, хто ще сьогодні працює. Якщо вас цікавить деталі, як це все можна зробити, я, як фінансовий консультант, розказую в своєму телеграм-каналі, даю консультації безкоштовно або даю безкоштовні консультації індивідуально, якщо ви напишете мені в особисті повідомлення. Друзі, дійте і дбайте про себе, щоб вас не лякала ваша державна пенсія.